Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку супергероїку Покоління Ві. Перед вами американський серіал, розроблений Крейгом Розенбергом, Еваном Голдбергом і Еріком Кріпке. Проект являється спін-оффом серіалу «Пацани». Супергеройський серіал Еріка Кріпке заснований на одноіменному коміксі Гарта Енніса та Даріка Робертсона і став одним із найпопулярніших проєктів стрімінгової платформи Amazon Prime Video. Тож було не дивно, що шоу отримало свої відгалудження. Серіал «Покоління Ві» тісно пов'язаний із оригінальним шоу. Про це в інтерв'ю заявив ще на старті сам Ерік Кріпке. Цитую: «Ми робимо все можливе, щоб створити всесвіт, в якому деякі проблеми та сюжетні лінії із третього сезону перейдуть до спін-оффа. І в коледжі відбуватимуться певні події, які є наслідками фіналу «Пацанів». Тоді як деякі нові сюжетні лінії зі спін-оффу розвиватимуться в четвертому сезоні оригінального проекту. У центрі сюжету «Покоління Ві» молоді супергерої, які навчаються в університеті Годолкіна, спонсором якого виступає корпорація Воут. Тут підлітки відточують свої вміння, розвивають здібності, вчаться контролю, проходять різні випробування і так далі. Також студенти повинні брати участь у місцевих змаганнях за статус кращого, в надії потрапити до всесвітньо відомих команд супергероїв, таких як Сімка. Все б нічого, але оскільки коледж знаходиться під управлінням зловмисної корпорації Воут, то насправді він є місцем для вдосконалення сироватки Ві. На перший план історії виходить головна героїня серіалу, 18-річна дівчина Марі Моро, чия здатність перетворювати власну кров на смертельну зброю колись призвела до жахливих наслідків. Рятуючись від психологічної травми, дівчина мріє стати супергероїнею та захищати простих людей. Однак насправді у цьому жорсткому до суперів світі все виявиться не так-то просто, легко та безпечно. Ну, я прекрасно розумію очікування фанатів «Пацанів» відносно новенького проєкту «Покоління Ві». Це як мінімум повинно було б бути амбіціозно та видовищно, ну, а як максимум жорстко та криваво. І ніби новинка поєднує у собі багато очікувань та має крутий потенціал, однак є й свої певні але. Давайте про все по порядку. Перш за все, приємно здивував той факт, що на перший план на початку сезону виходить саме дівчина. Це, як на мене, доволі цікаве рішення, враховуючи, що серед поціновувачів пацанів більша частина – це чоловіча аудиторія. Ну, можливо, когось такі реалії не влаштовували, але мені все було по кайфу, круто та прогресивно.
Тепер давайте трохи детальніше зупинимось на сюжеті. Якщо його там можна виділити, адже дивитись цей проект ідеш явно не за великою ідеєю. Пацани привертали до себе фанатів відвертістю та жорсткістю подачі, тоді як сюжетна складова зводилась до теми помсти та викривленого правосуддя. Так і в поколінні Ві, окрім що рівень аудиторії, на яку орієнтована картина, точно перемістився до підлітків. Якщо оригінал є більш серйозним проектом, то новинка щось в стилі типічного Рівердейлу чи чарівників із викрученими на максимум налаштуваннями по жорсткості та антиморальності. Особисто мене такий підхід ніяк не розчарував, адже я люблю схожі проекти. Однак, на загальному фоні, новинка все ж вийшла дещо банальнішою та не дотягує до планки оригіналу. Тому можу допустити, що деякі фанати лишились не зовсім задоволені. Однак, повторюсь, мені все дійсно доволі таки сподобалось. Що стосується зв'язки з основним проектом, то на екрані постійно мелькали деякі герої Великої Сімки, тому забути про них було просто неможливо, тим більше в очікуванні нового сезону. Що стосується головних героїв, то все ніби й непогано, але були як актори, які мені більше зайшли, так і ті, хто не зовсім сподобався. А от на рахунок однієї з найважливіших деталей, а саме відвертості та жорсткості історії, то з цим все точно було на своїх місцях. Чого тільки була варта початкова сцена із відкриттям суперсили Марі. Повна жесть ще з перших хвилин. Хоча, мені здається, всі ці муви були зроблені якраз таки для привернення уваги фанатів оригіналу. Творці покоління Ві ледь що не волали в екран. Ми зробили такий же відвертий та брудний проект, тому вам повинно це сподобатись. Але зниження планки серіалу порівняно із пацанами все ж таки трохи відчувається. Це ніби безалкогольний коктейль чи трьохколісний велосипед, начебто по ідеї згодиться, але не зовсім те, чого очікуєш для ефекту. Харизматичність ключових героїв точно можна було б і підтягнути, тоді як дещо розмитий сюжет зробити більш конкретним. Нова історія ніби як повинна відкрити нам завісу на цікаві та важливі теми, але відбувається це ой як не одразу. І ніби вже й 2/3 сезону за плечима, а інформації про лабораторію в підвалі та й так званий ліс не так і багато. Було ясно, що над юними суперами проводили експерименти та розбирали їх тіла ледь не на деталі. Але для чого все це було, вдається зрозуміти лише під кінець. Я допускаю, що творці проєкту хотіли розтягнути головну ідею на кілька сезонів, але хотілося б побільше конкретики.
Що стосується драматичного компоненту та відвертості, то емоцій ніби й вистачає, але, повторюсь, Покоління Ві більш лайтовіша версія. Тут увазі глядача представляють саме внутрішній світ підлітків та їх взаємодію один з одним. І це все вплетено в контекст дослідів над суперами заради вакцини, яка, упс, здатна їх вбити. Закос на продовження точно зроблено, і тепер ми в очікуванні ще одного сезону. Але тут є хороша новина для фанатів, адже вже під час виходу першого сезону стрім-сервіс Prime Video офіційно анонсував продовження спін-оффу. Точна дата релізу нових серій поки невідома, але це все ж дуже хороші новини. Підбиваючи все вище сказане, сюжет нового серіалу оціню на 7 балів, оскільки там все доволі типово та стандартно. Емоціонал картини точно заслуговує вісімку. Тоді як гра акторів з натяжкою отримує від мене 8 балів через те, що я говорила вище. Ну і музикальний супровід також на цьому ж рівні. Таким чином, можу сказати, що Покоління Ві вийшов емоційним та жорстким проектом, однак йому явно далекувато до оригіналу. До плюсів картини віднесу атмосферу та ідею, тоді як легка банальність потрапляє до мінусів. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками та враженнями на рахунок новенького проекту та як ваше порівняння. Якщо це відео сподобалось, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавий контент? Тоді обов'язково підписуйтесь на канал. Ще у нас є Інстаграм, Телеграм та TikTok, де я ділюся з вами новинами світу кіно, а також там можна знайти анонси майбутніх прем'єр. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!